Доброго ранку, пані та панове. Ну що, сьогодні перший день грудня, і сьогодні вам уже перший подарунок в додатку Дія. У кого Дія не оновлена, зайдіть, будь ласка, в меню. Тут є «Оновити застосунок», функція «Оновіть». У мене вже оновлена. Ви тут, тут у вас з'явиться кнопочка «Оновити». Ви натиснете «Оновити». Оновіть, будь ласка, її, і у вас з'явиться на головній сторінці «Зимова є підтримка. Подати заяву». Натискаєте. Натискаєте «Подати заяву», там буде так. Також не забудьте поставити там відмітку, що ви знаходитесь на території України, і натиснути «Вибрати картку для виплат». Все-таки картка буде як національний кешбек. У кого карта «Національний кешбек» не оформлена, вам потрібно перейти в розділ «Сервіси». Тут є у нас розділ, в сервісах є національний кешбек, натиснути і додати картку. Додайте свою картку, яку ви відкриваєте в додатку. У мене Монобанк і Приват, і Монобанк, можна відкрити карту для національного кешбеку, додаєте її в цьому розділі і тоді подаєте заявку «Зимова є підтримка» на виплату тисячу гривень. В принципі, це все. Як бачите, я подала її і очікую, вона в обробці. Коли буде виплата, я поки що не розумію. Можна натиснути детальніше. Заяву відправлено, якщо вона... А, десять робочих днів. Ось тут написано, якщо вона відповідає умовам, кошти будуть зараховані на карту протягом десяти робочих днів. Очікуйте повідомлення від банку. Все. Користуйтеся. Я розумію, що то може бути для вас ну, така ситуація не всім приємна, дуже багато було питань навколо цієї тисячі гривень, але вона не зашкодить. Її можна буде потім витратити на оплату комунальних, на поповнення, я так розумію, мобільного телефону. Тобто всі умови для національного кешбеку. Якось так подаємо, зайвою не буде. Я розумію, що це не саме приємне, але зайвою не буде. Також для тих, у кого немає смартфонів, пенсіонери, люди з інвалідністю першої та другої групи мають право підійти на своє відділення Укрпошти та заявити на отримання тисячі гривень разом із своїми пенсіями і соціальними виплатами. Тут написано від Укрпошти, що вони отримають це автоматично з наступною пенсією. Перелік громадян, які отримують допомогу, формує Міністерство соціальної політики.
Ті, хто буде включений до такого переліку, не зможуть подати заявку через застосунок Дія. Виплати здійснюються через листонож, стаціонарні пересувні відділення Укрпошти, що особливо важливо для мало, маломобільних громадян та жителів сільської місцевості. Як можна буде витратити цю тисячу гривень? Отримувачі допомоги від держави на оплату комунальних послуг, мобільний зв'язок, те, що я сказала, да, придбання харчових продуктів, як бачите, що можна придбати харчові продукти, побутову хімію, ліки. А, значить, також можна використати на передплату, на передплату улюблених газет. А коли можна отримати? Буде надаватися у період з грудня по лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Приймання заявок на отримання допомоги розпочнеться на початку грудня. Тому, да, все ж таки треба піти, це не автоматично, бачите, піти і подати заявку на отримання тисячі гривень. Компанія надасть детальні інструкції, як це зробити найближчим часом. Ну, компанія не дала ще поки ніяких інструкцій, тому, будь ласка, чим чекуйте, у кого немає смартфонів, хто не може це зробити через Дію, на відділення Укрпошти, і я впевнена, що там уже будуть готові заявки, які ви можете заповнити. З собою обов'язково візьміть паспорт та пенсійне посвідчення або посвідчення інваліда, інвалідності, ну, статусу вашого інвалідності. Все, дякую вам за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу, я вам буду дуже вдячна.